Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
Вітаю вас! Перед тим, як ми перейдемо до основної частини курсу двадцять один день медитації, я пропоную вам послухати це вступне заняття. Воно створене для того, щоб ви мали чітке розуміння, що таке медитація, навіщо вона, як вона працює і як до неї варто підходити. Тут не буде ще самої практики, це пояснення, знайомство, налаштування. Якщо ви ніколи раніше не медитували, це допоможе вам увійти в курс свідомо, без напруги. А якщо досвід уже є, можливо, ви побачите знайомі речі під новим кутом. Після цього заняття ви вже зможете перейти до першого дня практики і почати двадцятиденний шлях поступово з глибшим розумінням. А зараз просто слухайте, без поспіху. Все починається не з техніки, а з уваги. Що таке медитація, її природа та основи налаштування в практиках? Медитація – це цілісний процес практик усвідомленого зосередження, який формує простір для внутрішнього спостереження, трансформації й пізнання. Практика поєднує роботу з тілом, диханням та свідомістю для досягнення внутрішнього балансу, зниження стресу, покращення емоційного стану та підтримки імунної системи. Сучасна наука підтверджує багатовимірний ефект медитативної практики. Регулярна медитація знижує рівень кортизолу, гормону стресу, покращує якість сну, підвищує стійкість до захворювань, сприяє відновленню нервової системи та гармонізує енергетичний стан організму. Покращення емоційної регуляції, підвищення нейропластичності, активізацію центрів саморефлексії в головному мозку. У філософському та психофізіологічному контексті медитація визначається як практика керування уваги у визначеному напрямку з метою досягнення ментальної ясності, внутрішньої тиші та інтеграції досвіду. У цьому курсі ви крок за кроком опануєте базові та ефективні техніки медитації, навчитеся правильно дихати, розслабляти тіло, працювати з емоціями та підтримувати баланс енергії. Програма побудована так, щоб навіть новачок міг легко інтегрувати медитацію у своє повсякденне життя та відчути реальні зміни вже з перших днів практики.
Витоки медитації сягають найдавніших духовних і культурних традицій людства. Від ведичної Індії до буддійських шкіл, суфійської містики, християнської традиції ісихазму, даоських та дзен-практик. Незалежно від традиції, сутність медитації залишається незмінною. Зміна якості сприйняття реальності через сповільнення, фокусування уваги та спостереження за самим актом усвідомлення. Друга. Медитація як внутрішній рентген, мистецтво самоспостереження. Однією з центральних метафор цього курсу є медитація як внутрішній рентген, тобто як здатність тонкого, неінвазивного самоспостереження. Йдеться не про аналіз чи інтерпретацію, а про пряме бачення того, що відбувається у психіці, тілі, диханні та емоційному полі в кожен окремий момент. Ми не намагаємося змінити себе зовнішнім зусиллям. Ми вчимося бачити й приймати наявний стан. Це бачення не є пасивним, воно активізує усвідомлення, формує внутрішню ясність і поступово змінює спосіб взаємодії з власними реакціями. Медитація розвиває внутрішню оптику, завдяки якій людина починає розрізняти автоматичні шаблони мислення, емоційні імпульси та глибинні внутрішні процеси. Баланс як наслідок і передумова медитації. Баланс – це не лише тілесний стан рівноваги, а й фундаментальний внутрішній принцип функціонування свідомості. У медитації він проявляється як рівновага між усвідомленістю та розслабленням, спостереженням і прийняттям, увагою до внутрішнього простору і відкритістю до зовнішнього досвіду. Баланс дозволяє зберігати ясність без напруги, тишу без притлумлення, глибину без занурення в хаос. Саме через культивацію балансу медитація перестає бути технікою і поступово стає способом буття. Мистецтво медитації. Цей курс є інструментом вираження та інтеграції внутрішнього досвіду. У мистецтві, як і в медитації, присутня зупинка поверхневого часу і відкриття глибшого шару реальності. Медитація порівнюється з мистецтвом у тому сенсі, що обидва процеси ґрунтуються на здатності до тонкого налаштування, споглядання та присутності. Як у мистецтві, так і в медитації ключовим є не контроль, а чутливість, не примус, а відкритість до процесу. Це допомагає глибше зрозуміти якість медитативної уваги, як невимушеної та позбавленої оцінювання. Медитація в цьому курсі ми будемо вдосконалювати процес практики, яка вплітається в естетику, тілесність і емоційне переживання, утворюючи живий органічний процес пізнання.
П'ятий. Огляд загальних аспектів на практичне налаштування. Оскільки цей день є вступним, нижче подано не інструкції до практики, а загальні орієнтири, які допоможуть у подальшому курсі підготуватися до медитативної роботи. Передусім важливо усвідомити, що медитація потребує певного внутрішнього й зовнішнього простору. Надалі варто звертати увагу на такі аспекти: час і місце. Бажано обирати період дня та простір, де рівень зовнішніх подразників буде мінімальним. Положення тіла. Стабільна зручна поза з прямою, але не напруженою спиною сприяє тривалому зосередженню. Внутрішнє налаштування. Кілька хвилин тиші перед практикою допомагають перейти з режиму повсякденної активності до стану спостереження. Інтенція. Усвідомлення власного наміру, навіщо я практикую, створює внутрішню опору для регулярності. Дихання. Спостереження за дихальним ритмом згодом стане однією з базових точок входу в медитативний стан. Перед медитацією випийте склянку чистої води. Це допоможе клітинам краще засвоювати кисень і підтримувати водний баланс. Для підтримки імунної системи та відновлення організму рекомендується додати до вечірнього раціону міцелярний казеїн або інший легкий білковий продукт. Практикуйте медитацію щодня в один і той самий час. Це допоможе сформувати стійку корисну звичку. Після практики зробіть кілька легких рухів, потягніться, відчуйте зміни у своєму стані. Поради щодо раціону. Для підтримки енергії та імунітету рекомендується додати до вечірнього раціону міцелярний казеїн або інший легкий білковий продукт. Це сприятиме відновленню організму під час сну. Медитація – це спосіб перебування в собі та у світі, заснований на ясності, присутності і внутрішньому балансі. У межах цього курсу медитація розглядатиметься як жива, послідовна дисципліна, спрямована на пробудження внутрішнього бачення та стабілізацію психоемоційного стану. Перший день є точкою входу, початком знайомства з тишею, у якій здатність бачити ясно вже сама по собі стає трансформацією. Дякую за вашу увагу. Нехай цей курс стане для вас простором ясності, спокою і глибшого зв'язку з собою.